Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
В ефірі Українське радіо Дніпра ви слухаєте програму «Тема дня», у студії ведуча Мальвіна Карпенко. Сьогодні говоримо в нашій передачі про те, як у Дніпрі організували онлайн-навчання в школах та про те, що в нашій країні планують запровадити новий медичний пакет для постраждалих внаслідок воєнних дій. Вночі росіяни обстріляли Нікопольський район нашої області. Поранений п'ятдесятишестирічний чоловік. Снаряд поцілив поряд з машиною, коли чоловік намагався виїхати у безпечніше місце. І детальніше про наслідки нічних обстрілів розповість представник Головного управління Де Ес Ен Ес у Дніпропетровській області Сергій Ковтонюк.
Сьогодні вночі ворог знову гатив з градів по Нікопольському району. Поранено чоловіка, понівечено житлові будинки, люди залишились без світла та води. У Нікопольському районі нашої області від ворожих атак постраждали два села Червоногригорівської громади. Є поранений чоловік, п'ятдесят шість років. Він намагався втекти від обстрілів на автівці, але снаряд наздогнав його та влучив поруч. Зараз чоловік перебуває у лікарні, його стан медики оцінюють як середньої тяжкості. Також було влучання в один із житлових будинків, внаслідок чого будівля повністю знищена. Від обстрілів у громаді понівечено шістнадцять будинків, з десяток господарчих споруд, місцевий ліцей, автівки та лінія електропередач. Зараз без світла залишається понад дві тисячі людей та через знеструмлення мережі ще п'ять тисяч людей без води. Наразі ремонтні бригади вже працюють над відновленням комунікацій.
Про наслідки нічних обстрілів нашої області розповідав представник Головного управління Де Ес Ен Ес у Дніпропетровській області Сергій Ковтонюк. Нагадаю, ви слухаєте програму «Тема дня» на Українському радіо Дніпра. І далі говоримо про те, як у Дніпрі організували онлайн-навчання у школах нашого міста. У школах Дніпра навчання розпочалося і буде проводитися онлайн. Попередньо серед батьків двічі проводилося опитування щодо форми навчання, і вони обрали дистанційну. Тому відповідним рішенням міської ради було затверджено дистанційну форму навчання у підпорядкованих комунальних закладах загальної середньої та дошкільної освіти. Як організували онлайн-навчання для дітей, розповість заступниця начальника управління освіти Департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради Олена Яковенко.
Саме оптимальну форму навчання батьки найбільш прийнятну обрали дистанційну. Тому було прийнято відповідне рішення міської ради, що усі підпорядковані заклади Департаменту гуманітарної політики з першого вересня навчатимуться і навчаються уже дистанційно. Тобто це і заклади дошкільної освіти, і заклади загальної середньої освіти комунальної форми власності. Якщо ми говоримо взагалі, розуміємо, що якість дистанційного навчання, якість дистанційного навчання, щоб покращити, також ми вже в червні організували і провели освітній марафон, де було залучено більше чотирьох з половиною тисяч педагогів міста. Тобто це і різні платформи, і методики, інновації. Впродовж місяця працювали наші педагоги, навчалися. Уже наприкінці серпня розпочали навчання для закладів дошкільної освіти, для керівників, для вихователів, методистів, і впродовж наступних двох тижнів уже працюватимуть вихователі закладів дошкільної освіти і поповнюватимуть свої знання щодо, знову ж таки, роботи і в Zoom, і на різних платформах, і методиках, і так далі. Це буде освітня толока дошкілля Education Weeks. Мережа на сьогодні закладів освіти в місті Дніпрі незмінна. Це сто п'ятдесят чотири заклади загальної середньої освіти, із них сто п'ятдесят дві денні школи і два заклади для дітей з особливими освітніми потребами. Також у нас три комунальні установи інклюзивно-ресурсні центри, центр професійного розвитку, який, до речі, і організовує ці всі навчання, і сто сімдесят п'ять закладів дошкільної освіти. По контингенту учнів, учнів стало на тисячу сорок чотири особи більше, але ми розуміємо, що кількість учнів може змінюватися і тих же внутрішньо переміщених осіб. Щодо першокласників, то їх кількість зменшилася на тисячу сімсот шістдесят вісім. Щодо контингенту дошкільнят, знову ж таки, враховуючи демографічну ситуацію в Україні, кількість дошкільнят зменшилася на дві тисячі вісімсот дванадцять осіб. сто сорок сім закладів загальної середньої освіти – це ті, які прийняли на навчання дітей внутрішньо переміщених осіб. Якщо будуть прибувати, будемо приймати. Треба розуміти, що внесені зміни були до законодавства, що при дистанційному навчанні максимальна чисельність учнів у класі, тобто наповнюваність класів на період тривалості воєнного стану, саме не обмежується, якщо ми ще раз говорю, дистанційна форма навчання.
Ну, але при цьому батьки пишуть заяви, приймають самостійно рішення, яку іншу форму обрати. Це індивідуальна, це може бути екстернат, сімейна чи педагогічний патронат. Відмінність екстернат: впродовж року дитина з певних причин не може відвідувати ось ці онлайн-заняття. Ну, більшість це діти ті, які зараз батьками чи як там уже за рішенням родини знаходяться за кордоном і, можливо, і там навчаються, і ось не можуть одночасно онлайн відвідувати уроки, ті, які у школах нашого міста. Тому будуть вони наприкінці навчального року. Їм треба буде повернутися, отримати консультації, здати, написати підсумкові усі роботи контрольні і отримати річну оцінку. Сімейна форма. Тут уже батьки самі думають, як дати також дітям знання, але на відміну від екстернатної, двічі на рік діти пишуть контрольні роботи і отримують оцінки за семестр, і виводиться за семестровими річна оцінка. Загальна кількість дітей взагалі у закладах освіти. Контингент сто чотири тисячі двісті вісімдесят дві особи.
Мистецькі школи Дніпра цей навчальний рік теж розпочнуть у онлайн-форматі. Для цього учні та педагоги двадцяти двох комунальних закладів вже опанували всі сервіси цифрового зв'язку та на сто відсотків готові до навчання вдома. У музичній школі номер три до навчання онлайн готові тридцять три вчителі та триста сімдесят учнів. З них більше десяти учнів – це діти-переселенці, які мріють опанувати музичну діяльність. Як саме проходять онлайн-уроки, розповість викладачка дитячої школи номер три Олена Тішина.
Ну, до онлайн-уроків нас довів ковід. Пандемія навчила нас займатися з дітьми, тому що дітей треба підтримувати і займатися. Музиканти – це така професія, коли, не займаючись без, без практики, втрачається дуже багато. Тому виходом якраз такої ситуації стали онлайн-заняття. Передумовою, перш за все, для нормального онлайн-заняття треба технічне забезпечення, тому що треба комп'ютер, треба доступ до соціальної мережі, треба Wi-Fi як мінімум. Складнощі, які найперше виникли у нас, у, от у мене гітара і домра, у струнних інструментів, це налаштування інструмента дистанційно. Там сидить дитинка, а тут сидить викладач, який не має доступу до інструменту. Ну нічого, ми це все навчилися, у нас батьки навчилися налаштовувати інструменти. В принципі, це, враховуючи два роки пандемії, Враховуючи зараз ситуацію таку, коли діти не можуть приходити на уроки, то це достойний <laughs> такий спосіб проводити заняття і щоб діти не втрачали, тому що з початком війни, я вам скажу, у мене майже всі мої діти дзвонили і просили уроки і заняття, тому що дітей треба тримати в формі, їх треба відволікати, треба, щоб вони розвивалися. Онлайн-урок проходить точно так само, як звичайний очний урок. Він розпочинається обов'язково з налаштування інструменту. Дитина має налаштуватися, дитина має розігратися. Тобто спочатку йдуть завжди обов'язково вправи, так само як в спорті, <laughs> так само як кругом, нам треба відчути інструмент, розіграти м'язи. Тому технічний блок, вправи, гами, етюди. Потім ми працюємо вже над творами, над текстом. Діти собі мають ноти, я маю собі у себе з свого боку ноти. Ну і так працюємо. Потім прослуховуємо. Ми навіть коли була пандемія, нам доводилося проводити академконцерти онлайн. Тобто діти записували з свого боку свою партію, концертмейстер з навушником записував акомпанемент, ми це монтували, і такі були у нас академконцерти, і ми їх виставляли, батьки були задоволені, діти грали, получався такий собі онлайн-концерт. Складніше, я вам скажу, сталася ситуація з колективами. У нас же є ансамблі, у нас є колективи. І тут вже довелося нам просто дітям відправляти партії. Я роблю інструментовки, відправляю дітям партії, діти вдома вивчають ці партії. Потім я записую свою якусь рівну лінію, відправляю кожному, вони мені присилають кожен свою, і тоді вже ми монтували, у мене є там такий от запис ансамблю або оркестр. І це дуже корисно, діти вийшли з пандемії вже з готовим репертуаром. Ми могли одразу сісти займатися, і у нас через буквально тиждень вже були концерти. В нашому випадку зараз війна, якщо починається сирена, звичайно, урок переривається, всі йдуть в безпечне місце, тому що це надважливо і безпека понад усе. А вже потім, дивлячись, скільки продовжується ця сирена, якщо це от, буває п'ятихвилинка, прекрасно, вона закінчилась, ми зідзвонюємось і знову зустрічаємось. Якщо це ну, довга сирена, значить урок переноситься десь на якийсь інший день або інший час.
Нагадаю, ви слухаєте програму «Тема дня» на Українському радіо Дніпра. Нині через воєнні дії українці мають високий ризик отримати серйозні ураження, внаслідок яких потребують не тільки лікування, але і реабілітації. Зараз до програми медичних гарантій належать реабілітаційні послуги для дорослих та дітей з ураженнями опорно-рухового апарату, нервової системи. Національна служба здоров'я планує запровадити ще новий пакет медичних послуг саме для постраждалих внаслідок воєнних дій. Детальніше про це розповість начальниця управління Східного міжрегіонального департаменту Національної служби здоров'я Наталія Шуліка.
В Національній службі здоров'я є два пакети реабілітаційних. Це реабілітація медична дорослих та дітей від трьох років з ураженням опорно-рухового апарату і медична реабілітація дорослих та дітей від трьох років з ураженням нервової системи. В нашій області в дві тисячі двадцять другому році тридцять три заклади законтрактовані на реабілітацію опорно-рухового апарату. Загальна сума контрактів двісті шістдесят три мільйони гривень і тридцять три заклади законтрактовані на реабілітацію нервової системи. Сума загальна сто п'ятдесят п'ять мільйонів гривень. З чого складаються ці суми? З тарифа за реабілітацію він складає десять тисяч вісімсот двадцять гривень за один епізод медичної допомоги. Один епізод медичної допомоги, як ми вже казали, це мінімум чотирнадцять днів реабілітації, може бути більше, але мінімальна кількість чотирнадцять, і незалежно вони підряд ці чотирнадцять днів або там з перервою, ну тобто епізод складає чотирнадцять днів. Національна служба здоров'я України виконує свої обов'язки перед лікарнями. За обома видами реабілітації в цьому році ми оплатили лікарням Дніпропетровської області вже майже двісті сімдесят п'ять мільйонів гривень. І послуги медичної реабілітації, вони доступні не лише у Дніпрі, а в інших містах нашої області, і в Кривому Розі, і в Нікополі дуже потужна реабілітація, в Павлограді по кількості наданих послуг лідер обласний реабілітаційний центр. Пакети були у нас з дві тисячі двадцятого року, коли почала працювати програма медичних гарантій. Що доступно пацієнту за цими пакетами і як взагалі потрапити на реабілітацію? По-перше, якщо пацієнт потребує реабілітації, то йому необхідно звернутися до свого лікаря, з яким укладено декларацію, і за необхідності сімейний лікар він створить в електронній системі охорони здоров'я електронне направлення на отримання послуги з медичної реабілітації. І можна звертатися в лікарню, яка має відповідний пакет. Як дізнатися ем, про цю лікарню? Можна зателефонувати шістнадцять сімдесят сім на, в контакт-центр Національної служби здоров'я України, і вам порадять, де найближча лікарня має такий пакет. Послуги реабілітації, вони можуть надаватися і амбулаторно, і стаціонарно. Все залежить від того, в якому стані пацієнт, і є різні етапи, так, реабілітації, тому і амбулаторні послуги також можливі. Можна також отримати направлення від лікуючого лікаря, який може спрямувати пацієнта за потреби на реабілітації. Лікарі моніторять стан пацієнта, надають саме послуги з реабілітації. Все залежить від того, який план створила команда реабілітаційна, тому що за вимогами пакету рішення приймає не один який-то лікар, а кількість лікарів в команді. Це і фізичні терапевти, і ерготерапевти. Є там вимога до того, щоб психолог був у команді, або психотерапевт, або лікар-психолог. І соціальні працівники, це, наскільки я розумію, в цьому році додавали. До вимог за ем, пакетом реабілітації опорно-рухового апарату в цьому році було також додано психологічний супровід пацієнтів після перенесених травм, і в тому числі учасників, ну, як тоді казали, операції Об'єднаних сил. Цей пакет передбачає безкоштовні аналізи, аналіз крові розгорнутий, біохімічний аналіз крові, ну, тобто все це у лікарні вам потрібно, щоб розповів лікар, що входить до цього пакету. Що стосується нового пакету, так, і Національна служба здоров'я України, Міністерство охорони здоров'я, ми розуміємо, що цей новий виклик, з яким ми зіткнулися, реабілітація після поранень, це дуже важливо, і цей пакет, він потребує з'явитися. Так? Про цей пакет ми почали на Службі здоров'я України обговорювати ще в червні. Наразі я сподіваюся, що найближчим часом вимоги до цього пакету вони будуть вже затверджені Міністерством охорони здоров'я. Робота йде з декількох міністерств. Зацікавлено Міністерство ветеранів в тому, щоб цей пакет був. І реабілітація в цьому пакеті, вона буде мінімум двадцять вісім днів, тобто ми не кажемо вже про чотирнадцять, це більш повноцінне відновлення, ну, я так вважаю, так. І особливий акцент буде робитися на психологічний супровід.
Тобто це буде не поєднання таких пакетів, які є зараз. Ці пакети будуть працювати і до кінця цього року, але буде окремий пакет для тих, хто постраждав від мінно-вибухових травм, і військових, і цивільних. І тут ми розуміємо, що мова йде і про контузії, і про ампутації, і все це потрібно врахувати, створюючи такий пакет. Ми ще, ще не озвучували тариф. Я так розумію, що це потрібно окреме фінансування, бо воно не вкладається в існуючий бюджет програми медгарантії двадцять двадцять два, ну тобто пакету не було, і ми розуміємо, що немає резерву. Або, можливо, буде перерозподіл коштів з ковідного напрямку. Тобто все фінансування залежить від бюджету, який, можливо, буде додано до програми.
І це була начальниця управління Східного міжрегіонального департаменту Національної служби здоров'я України Наталія Шуліка. А наша передача добігає кінця. Нагадаю, ви слухали програму «Тема дня», режисер ефіру Олександр Сохач, інженер Максим Гейко. А для вас в студії працювала ведуча Мальвіна Карпенко. До нових зустрічей в ефірі.
Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
Дивись, як небо світить під хмарами, десь далеко постріли шквалами, громом, вітром світ розривається. Дивись на небо, там хтось посміхається. Дивись, як небо світить під хмарами, десь далеко постріли шквалами, громом, вітром світ розривається. Дивись на небо, там хтось посміхається. Зброя, звуки, так тремтіли руки, вітер б'ється, тихий стукіт серця, подих ночі закриває очі. Я війни не хочу, чуєш, так не хочу, силу волі. Я зіжму в долоні, пульс так дзвонить, ворогів полонить, знаєш, мамо, Україно, мамо, все не так погано, все не так погано. Дивись, як небо світить під хмарами, десь далеко постріли шквалами, громом, Вітром світ розривається, дивись на небо, там хтось посміхається, дивись, як небо світить під хмарами, десь далеко постріли шквалами, громом вітром світ розривається, дивись на небо, там хтось посміхається.